У Бердичеві на базі громадських організацій «Фенікс» та «Воскресіння» триває підготовка фахівців, котрі зможуть надати кваліфіковану психологічну допомогу бійцям АТО, членам їхніх сімей та родинам вимушених переселенців. Цього разу у ролі тренерів виступили спеціалісти столичної психологічної кризової служби. Створилася вона під час протестних дій на Майдані, розповідає одна з тренерів Катерина Проноза. Тоді психологи працювали з учасниками Революції Гідності, сотниками, волонтерами. Одним із головних напрямків роботи виступила допомога сім'ям загиблих героїв Небесної Сотні. Коли розпочалися бойові дії у зоні АТО, виникла необхідність психологічної допомоги українським бійцям. У військових частинах під час відпусток, мобілізованим, демобілізованим, комісованим, а також членам їхніх родин. Нині кризові психологи взялися готувати кадри по всій Україні.
Психологи, які у нас працюють, вони е, пройшли профільну перепідготовку, що це мається на увазі, тобто це вміння працювати з кризовим станом, бо кожна людина, яка працює у нас, вона е, є е, дипломованим, е, психологі... е, дипломованим спеціалістом з вищою психологічною освітою. Але, е, як показує практика, що цього недостатньо для того, щоб розуміти, що відбувається зараз, бо е, та ситуація, яка склалася у нас на сьогоднішній день в країні, це є ненормальна. Ми до неї виявилися не пристосовані. Ми передаємо не, не тільки теоретичні знання, які можна прочитати в книжках, які можна прослухати тренінг і так далі. Ми ділимося тим, наскільки воно працює на практиці, як взагалі-то треба цю теоретичну базу, яку ми можемо отримати, можна впроваджувати у діяльність у життя.
Той суцільний стрес, що його переживають нині на війні і у тилу, є нормальною реакцією на ненормальні обставини, пояснюють слухачам тренери. І доводять, психологічні травми – то те, з чим людині по силах боротися.
Травма – це, власне, те, з чим ми стикаємося і навіть в повсякденній житті. Це є, власне, наша реакція на ті події, які відбуваються. І вони нормальна реакція. Кожного із нас це нормальна реакція на ті події, які відбуваються. Що мені хотілося це сказати, знаєте, немає категорії населення, яке б не було, ну, в кавичках, скажімо, травмоване. Тому що, наведу такий приклад. Є ставок, і в ньому є багато-багато жабок. І хтось один кинув туди камінчик. Що сталося? Нібито він попав в одну жабку.
Але оті хвилі, які розповсюдились, не повсюдились на всіх. І всіх є тривога, і всіх є той стан. Я так думаю, що наше населення зараз перебуває от в тому кругу тих хвиль, які на сьогоднішній день вони є. Тому першочергово для мене це є те, щоб люди, які сьогодні готові допомагати нашим військовим, які повертаються з бойових подій, це і сім'ї військових, це і діти, це родичі, це знайомі, будь-хто, щоб не потрібно робити з травми якусь таку, знаєте, трагедію. Травма – це завжди ресурс. І його потрібно знайти. І в кожного з нас є.
Одним із тих, з ким працюють і кого готують до роботи з бійцями у зоні АТО кризові психологи, є військові капелани. Саме капелани, зазначають тренери, виступають невід'ємною частиною кінцевої перемоги України у неоголошеній війні. Для них, зауважують, теж все на ній незвично. Але у ситуації, що склалася, той, хто обрав шлях посередництва між людьми та Богом, поводить себе більш свідомо і, так би мовити, толерантно. До речі, саме синодальний відділ соціального служіння Української православної церкви Київського патріархату виступив одним з організаторів даного тренінгу.
Коли я спілкувалася з хлопцями, вони мені сказали таку дуже цікаву річ, що навіть ті, хто раніше взагалі не те, щоб не були віруючими, вони просто не задумувалися над тим, віруючі чи вони не, чи не віруючі, що це означає, що для них питання релігії, чи питання, я не кажу зараз духовності, а саме релігії, воно не було пріоритетним, ну, взагалі такою пріоритетною ланкою для обдумування. А на війні всі стають віруючими. В будь-якому випадку, так чи інакше, ти, коли ти опиняєшся в екстремальній ситуації, люди, які не є підготовленими до даних умов, то це і нормально, коли починаєш задумуватися над сенсом життя, починаєш, може, не дуже таке приємне і доречне слово, але місти, містифікувати деякі події. Кожна людина, яка перебуває там, їй треба відреагування. Відреагування, і це те, що вона може отримати від капелана, це духовний супровід, це е, якесь духовне наставництво, це духовна бесіда, це отримання роз'яснень щодо релігійної складової кожного, життя кожної людини.
Агресія, бойовий стрес, стан ступору тощо. Про все це сьогоднішнім захисникам України та членам їхніх сімей відомо вже з власного досвіду, кажуть військові. Не треба боятися і нехтувати послугами кваліфікованих психологів, заявляють, і додають, вони щиро вірять у гарні плоди від проведення подібних занять.
Ми, скажімо так, великий час проживали в Радянському Союзі. В Радянському Союзі розуміння психологія, психолог було якось більш іскажено. Допустим, Тобі ж е, вважалося, якщо ти звертаєшся до психолога, ти, в тебе не все добре там е, з, з морально-психологічним станом, тобі ж з, ну, в частності з головою, да, да, да. Тобі ж, да, да, тобі місце там в закладах для, скажімо, де ізольовують особ... людей. О. Е, Хоча в демократичних державах це застосовується вже давно і, скажімо так, добре. Показує, як показує практика, нам потрібно теж це застосовувати на практиці. Будемо надіятися, що все-таки ми людей пере, переубедимо в цьому плані, і вони будуть до нас, ну, скажімо так, не до нас, а звертатися до психологів такого рівня, щоб їм надавали допомогу.